Розробники створили ей АІ-навушники з процесором Apple М два, які здатні перекладати мовлення кількох спікерів.
Команда розробників з Вашингтонського університету представила концепт інноваційних навушників, які можуть змінити міжнародне спілкування, зробивши його комфортнішим і продуктивнішим. Інженери вбудували чип М два від Apple і бінауральний мікрофон у корпус навушників Sony W H тисяча X M чотири. Це рішення дало змогу пристрою використовувати штучний інтелект для синхронного перекладу мов і збереження голосових особливостей кількох спікерів.
Навушники поки що перекладають з іспанської, німецької або французької мови з ідеальною точністю, а на обробку звуку йде від двох до чотирьох секунд.
Весь процес здійснюється локально на пристрої, що забезпечує повну конфіденційність. Такі навушники можуть знайти застосування в онлайн-конференціях, у навчальних програмах і в звичайному спілкуванні з іноземцями. Технологія автоматично адаптує гучність звуку в залежності від відстані до спікера.
Творці визнають, що затримка звуку в дві-чотири секунди трохи ускладнює діалог, але з розвитком технологій цей недолік буде усунений.